Так вот это самое, вот, как рюкзак, сумка. Так что это самое, и удобно, и эти сумки нести удобно. Кошмар. Особенно вот это вот центр, хитрый рынок, три раза был прилет. Потом это самое, музыкалка, э, ну, где все находились, э, получали гуманитарную помощь, это самое, все разбито. Прилетело это самое, как говорится, дрон, снесло крышу, вот это все течет. Я находилась пока у племянника. Тоже нет ни газа, ни света. Ну, сейчас на Лозовую, а там, а там как распределят куда. У меня ничего конкретного нет, понимаете как? Абсолютно. Я бы такая, так, в ящик сыграть бы сразу. И без всяких этих самых, вот это вот, катавасий.
Дуже маленька. Але вона дуже класна, дуже приємний пес. Сьогодні зранку їхала в мене на, на руках, я за кермом був. Вона так спокійно, тихенько. На цьому тижні зачинявся транзитний центр в Павлограді. І приїхали, почали гратися з нею, дуже вона нам сподобалася. А, і якраз вони не знали, куди діти її. Колеги з організації U A Animals будуть сьогодні тут е, збирати тваринок. Вирішили віддати їм, бо в них є більше можливостей.
Я евакуювалася з Покровська в місто Дніпро, туди свою родину відвезла і приїхала надавати допомогу таким самим людям, як я. І люди всі приїжджають в стурбованому стані, вони знаходяться в стані гострого стресу. Вправа називається заземлення один, два, три, чотири, п'ять. І ми з ними рахуємо п'ять предметів, які ми бачимо, чотири звуки, які ми чуємо, три предмети, до яких ми можемо доторкнутися, два предмети, які ми можемо понюхати, і один предмет, який ми можемо з'їсти.
Ми перебуваємо у проміжному евакуаційному пункті. Цей пункт відчинено сьогодні, він працює шостий день. Людей сюди привозять з міста Добропілля, Білозерського, з Святогорівки. Забирають людей спецпідрозділ поліції «Білі Янголи», також база U A на броньованих автомобілях. Тут люди мають змогу випити каву, перепочити, випити чаю, з'їсти солодощів, печива, цукерок. Тут працюють працівники гуманітарної місії «Проліска», психологи, кейс-менеджери. Людей консультують, за потреби надають першу психологічну допомогу. Завчора через проміжний евакуаційний пункт прийшло дев'яносто одна людина. Це і родини з дітьми, це люди маломобільні, і похилого віку.
Медична допомога у нас присутня теж обов'язково, тому що останнім часом поступають такі люди, яким вона дуже необхідна. Приймаємо людей більше з Покровського району. Це населені пункти, які зараз знаходяться під обстрілами. Працюємо разом з гуманітарними місіями, допомагаємо людям, формуємо автобуси, які відправляються до транзитних пунктів, які знаходяться у нас у Павлограді у Лозовій.
Медична допомога.
Приблизно по часу зорієнтуєш?